І тепер опитування коротенько в кінці. Давайте я зачитаю. Це видання ер бе ка, я бачив, що вони це опублікували, а вида-, агенція Sunflower Sociology. Перший раз це бачу таку агенцію. Ну, зараз буде під вибори багато різних соціологічних центрів. Санкції проти олігархів Медведчука, Порошенка, Коломойського – це заслужене покарання чи політично мотивоване? Однозначно заслужене тридцять чотири відсотки, більш заслужене покарання тридцять один відсотки. Тобто шістдесят п'ять відсотків підтримують санкції. Більш політично мотивоване, однозначно політично мотивоване дванадцять і дев'ять. двадцять три відсотки кажуть, що це політично вмотивовані покарання. І важко відповісти дванадцять. Е, чи мають право на заняття санкцій Медведчук, Порошенко, Коломойський, якщо повернуть кошти державі? На зняття санкцій? Так, мають право навіть без повернення, шість і два. Мають право у випадку повернення коштів п'ятнадцять відсотків. Мають право, якщо окрім повернення коштів буде адміністративна відповідальність. До чого до санкцій адміністративна відповідальність? <laughs> Ну, це якийсь явно не юрист складав, да? Мають право, якщо окрім, е, окрім вони понесуть кримінальну відповідальність. От тридцять один відсоток. Найбільше людей хочуть, щоб вони ще понесли кримінальну відповідальність. Не мають права навіть понести, е, не мають права навіть якщо понесуть відповідальність. Тут просто так не дуже добре видно. дев'ятнадцять і дев'ять відсотків. Тобто більше людей хочуть, щоб вони не мали права на зняття санкцій п'ятдесят відсотків і щоб вони понесли кримінальну відповідальність. Ну і якби меншість. Я, наприклад, можу висловитись, якщо вони оплатять всі кошти, санкції треба знімати, ну але по Медведчуку треба приймати рішення, тому що по ньому є реальні факти державної зради. Це факт, які можуть тут бути розмови про зняття санкцій. Порошенко, Коломойський – це інші справи. Це олігархи. І останнє, чи можна підсанкційним політикам дозволяти брати участь у виборах, якщо такі будуть оголошені? Однозначно так. дванадцять, швидше так, тринадцять, швидше ні, двадцять сім, однозначно ні. Тобто більшість людей, ну згідно цього опитування, шістдесят сім відсотків проти того, щоб ці люди приймали участь в виборах. Ну, для Порошенка це катастрофа, бо вибори – це для нього все. Вибори і політична боротьба, вічно десь там на бронетранспортері стояти або на тракторі, як на Майдані, це його. От таке опитування. Я завжди, ви можете там мене е, бакланити, знаєте, в коментарях. Я завжди люблю опитування, завжди їх буду на своєму каналі висвітлювати. Я вам одразу скажу, я не вірю в ці опитування, ну там, на третину. От і сьогодні про Зеленського довіру, я не вірю, там, що в нього шістдесят вісім відсотків, я думаю, там тридцять тридцять п'ять зараз в боротьбі з Трампом десь воно є. І це теж непогано, ну, можливо, там сорок, от десь от таке. І так само тут я не вірю, тут теж може бути накручено, тому що Все залежить від того, як ця соціологічна агенція підбирає собі групу, оцю, яку вона проводить оце дослідження, і як вона їх фокусує. Розумієте, можна ж вибрати такі групи, які будуть ненавидіти Порошенка, любити Зеленського або навпаки, ненавидіти Зеленського, любити Порошенка. І це можна зробити, якщо мати фантазію і гроші.